Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо справжню осінню класику – яблучний пиріг з величезною кількістю яблучної пряної начинки, з додаванням кориці, трішечки мускату. Вся ця краса в нас на основі пісочного трішки листкового тіста. Ну і закриємо ми пиріг решіточкою з цього ж тіста, з якою пиріг 100% смакуватиме смачніше. Розпочинаємо приготування ми з тіста, для якого нам знадобиться пшеничне борошно, сіль, підморожене вершкове масло і крижана вода. Я з вами вже ділилася рецептом даного тіста. Ця рецептура класна, вона чудово підходить для даного пирога, тому її і зараз будемо використовувати. Тісто готується швидко, просто, буквально 2 хвилини в комбайні або 5 хвилин руками. Додаємо до борошна сіль, беремо підморожене вершкове масло, я його з вечора відправляю в морозильну камеру, беремо терку і на крупній терці починаємо натирати масло. На крупній, тому що воно добре підморожене. Якщо воно у вас охолоджене в холодильнику, з ним буде трішечки важкіше працювати, і в такому випадку натирайте його на дрібній терці. І ось так натираємо, обвалюючи масло в борошні, швидко, просто. Масла багато, не дивуйтеся, саме тому це тісто дуже пісочне, дуже смачне, трішечки листкове, як я сказала на початку відео. Все, дивіться, вийшла ось така не зовсім однорідна суміш, скажімо так. Не треба перетирати ось так пальчиком для того, щоб була консистенція мокрого піску. Ось так, прям як натерлося масло, ось так його і залишаємо. Ми тут не досягаємо ідеальної однорідності. Крижану воду виливаємо і ложечкою або рукою все перемішуємо. Тут я ще хочу звернути вашу увагу на те, що якщо у вас крижана вода і добре підморожене масло, у вас консистенція буде більш така щільна і сухіша. А якщо у вас буде вода тепліша або масло більш м'яке, то у вас буде більш така липка, однорідна консистенція. Ось вийшло в нас таке тісто, бачите, трішечки липкесеньке, починає танути масло, водичка, це абсолютно нормально. Тепер для зручності підготуйте трішки борошна, можна присипати ось так поверхню тісто, буквально трішечки, щоб було зручно розкочувати. І розкочуємо квадрат. Невеликий, товщина тіста має залишатися десь приблизно 2 см. Якщо у вас ідеально не збирається тісто, нічого страшного, в процесі ось цього розкочування тісто буде ставати одноріднішим, все буде краще збиратися. І тепер усі 4 краї ми ось таким чином загортаємо всередину. Знову розкочуємо, знову підгортаємо. Цю процедуру ми повторюємо приблизно 4 рази. Так, і складаємо останній четвертий раз.
І ще так трішечки розкочуємо. Не сильно, а просто щоб об'єднати ось ці загорнуті кути. Все, ось у нас вийшло ось таке тісто. Приблизно 1/3 частину одразу відрізаємо. Ось цю частинку тіста одразу в плівочку і в холодильник стабілізуватись мінімум на 2 годинки. Можна 3-4, все залежить від товщини тіста. Чим тісто тонше, тим швидше воно стабілізується. Ось ця частинка в нас піде на решіточку, яка буде зверху. Я розкочую ось цей шматочок в круг необхідного діаметру. Форма у вас може бути 23-24 см. Це оптимальна форма на таку кількість тіста. Я буду робити пиріг в ось такій перфорованій формі зі з'ємним дном. Діаметр дна 24, але верхівки десь приблизно 26. Тому я дивлюсь так, щоб в мене мій круг покривав верхівку, щоб точно були стрічки необхідного розміру. Накриваємо другим листом пергаменту і також відправляємо в холодильник на стабілізацію на рівну поверхню обов'язково, мінімум на годинки-дві, а далі спостерігаємо за консистенцією. Поки стабілізується тісто, ми приготуємо яблучну начинку для того, щоб вона встигла охолонути перед тим, як ми будемо збирати пиріг. І для цього нам знадобляться яблучка, цукор, ванільний цукор, мелена кориця, мускатний горіх за бажанням, вершкове масло і за необхідністю кукурудзяний крохмаль і водичка кімнатної температури для розведення крохмалю. З крохмалем трішечки пізніше розберемося. Щодо яблучок для начинок в пироги, пиріжки, рулети, штруделі краще беріть більш щільні яблука зелених сортів. У мене тут голден десь відсотків 70-80 і відсотків 20-30 Гренні Сміт. Гренні Сміт вони більш щільні, вони додають більше кислинки. Тож, якщо ви полюбляєте, то давайте їх також. Яблука очищаємо від шкірки, розрізаємо яблучко на 4 частинки, вирізаємо серединку і нарізаємо яблука четвертинками. Не супер дрібними, тонкими. Ось бачите, в мене ось така товщина приблизно. Можна робити кубик середній, тут як вам подобається. Яблучка є, обов'язково їх зважте після того, як ви їх очистили і нарізали, тому що вони після очищення, звичайно, втрачають вагу. Розігріваємо пательню, відправляємо на неї шматочок вершкового масла, висипаємо яблучка. Починаємо яблучка так трішечки обсмажувати. Цукор одразу не додаємо, для того, щоб не виділився зайвий сік з яблук. І декілька хвилиночок обсмажуємо, щоб яблука буквально трішки зменшилися в об'ємі. Через декілька хвилин, коли яблучка вже трішки зменшилися в об'ємі, стали м'якішими, ми можемо додати цукор, ванільний цукор, ну, звичайно, кориця. І я ще хочу додати трішки мускату. Кількість цукру також залежить від кислоти ваших яблук, від того, наскільки солодку ви хочете бачити начинку, тому що нагадую вам, що тісто в нас нейтральне. І знову ж таки декілька хвилин тушкуємо яблука до м'якості, але знову ж таки не в пюре, щоб вони зберігли свою форму. Що стосується кукурудзяного крохмалю, то його Використання або його кількість залежить від того, скільки соку виділять ваші яблука. Навіть щільні зелені яблука іноді можуть виділити забагато соку, і його треба, звичайно, затягнути. Тому що до кукурудзяного крохмалю ми відштовхуємося завжди перш за все від того, скільки соку виділять яблука. Якщо яблука щільні, соку мінімально, не треба додавати кукурудзяний крохмаль або буквально трішечки. Чим більше соку, тим більше кукурудзяного крохмалю, але знову ж таки в тих межах, які я прописала в рецептурі. Якщо додамо забагато кукурудзяного крохмалю, то в нас буде така трішки гелеподібна маса, плюс кукурудзяний крохмаль буде відчуватися, нам це не потрібно. Так, яблучка вже стали більш такі м'якесенькі, нитки тягнуться, бачите, це в нас карамелізуються яблучки за рахунок цукру. Вони вже такі досить м'якенькі. Дивимося, скільки соку пустили яблуко. Ось бачите, в мене є, але не сказати, що його дуже багато, ось, якщо ви тут звернете увагу, особливо по центру. Тому я все ж таки трішки крохмалю додам, буквально в мене тут 5 грамів. Водички в 2-2,5 рази більше, ніж крохмалю. Розбавляємо кукурудзяний крохмаль в холодній водичці або водичці кімнатної температури. Додаємо крохмаль, перемішуємо. Одразу маса так затягується, і ми тушкуємо ще хвилинки дві до повного зникнення присмаку крохмалю, звичайно, до загустіння маси. Все. Вимикаємо начинку, ось такі вийшли яблучка. Перекладаємо яблучну начинку в тарілку і, періодично перемішуючи яблучну начинку, залишаємо її на поверхні повністю остигати. Дістаємо наше стабілізоване тісто, першу його частину з холодильника, викладаємо на пергамент, можна, в принципі, просто на поверхню, і, присипаючи тісто борошном, розкочуємо його потрібного нам діаметру. У мене дно форми 24 см, плюс бортики висотою приблизно 2-2,5 см, тож додаємо ще бортики і десь діаметром 28 см розкочуємо тісто. Я тісто ось так на качалку, оп, ставлю форму і формуємо наше тістечко. Там, де забагато тіста, його можна відрізати і додати туди, де не вистачило. Всередині все одно цього видно не буде. І тепер, як на пісочних основах, беремо ніж, ось таким чином повертаємо і від себе так раз, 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 зайве зрізаємо. Можна це зробити качалкою, можна ножем.
Так, і трішечки якби припіднімаємо над формою ще наші бортики. Ось наша стабілізована начинка, наші яблучка карамелізовані. Викладаємо начинку. Розподіляємо яблучка, дивіться, щоб не було такого, що в центрі горбочок такий, а по боках не вистачає яблук. Дістаємо другу половину тіста, знімаємо пергамент з двох сторін і нарізаємо наше тісто стрічечками. Ширина 1-2 см. Тут, насправді, як вам подобається. Ви хочете більш широкі стрічечки або більш тонесенькі. Решітка робиться нескладно, але треба бути уважними. Виклали. Тепер що ми робимо? Ось у нас умовний центр, ми підгортаємо наші стрічечки через одну. Беремо найдовшу, тому що по центру в нас найдовші, ставимо, закриваємо ті, що піднімали. Тепер йдемо вниз спочатку з цієї сторони, піднімаємо ті, які ми тільки що не піднімали. Знову через одну. Беремо найдовшу, бо ми ще біля центру, ставимо, повертаємо назад. Підгинаємо ті, які ми тільки що не підгинали, ті, які ми підгинали першими. Знову ж таки, через одну. Ви просто уважно передивитеся ще відео, і вам буде все зрозуміло. Так, ось така в нас вийшла клітинка, бачите, зайве краще ножицями відрізати. Закріплюємо стрічечки, прикріплюємо не до форми, не до бортиків форми, тому що вони припечуться і все, а саме до бортиків тіста. Все можна залишити в ось такому, в принципі, вигляді, а можна ще оформити край. Щоб зробити, наприклад, косичку, ми все збираємо докупи і тепер присипаємо борошном і розкочуємо тісто в стрічку. Дуже-дуже довгу стрічечку. Не широку, але довгу. Цю косичку робити не обов'язково, тут, бачите, треба ось трішки погратися. Плюс все залежить від того, скільки у вас залишиться обрізків тіста. Нарізаємо ж, ширина, бачите, десь сантиметри 2 і починаємо плести косичку. Ось, наприклад, з центру я почну. Це насправді не дуже зручно, можна присипати все борошном, щоб нічого так сильно не приставало. Тісто вже тане, бачите, таке воно вже втомлене від моїх рук.
Ну, наче непогано. <laughs> Наче непогано. Так, тут трішечки у мене дрібніша косичка, тут ширша. Ну, все, вже як я нічого не зміню вже я. І перемішаним яйцем гарнесенько змащуємо пиріг. І відправляємо пиріг у духовку розігріту до 180 градусів на 45-50 хвилин. Головний орієнтир – це золотистий колір пирога. Так, наш пиріг готовий. Знімаємо його з решіточки обережно і залишаємо повністю остигати. Яблучний осінній пиріг готовий, він вже повністю охолов. Зараз ми його будемо діставати з форми, перекладати на тарілочку, розрізати. Але якщо ви випікали пиріг в керамічній формі, прямо ось так у формі подавайте його на стіл до чаю. Це дуже так по-теплому, по-домашньому і дуже гарно. А якщо у вас вдома ще є морозиво, пломбір або ванільне морозиво, обов'язково діставайте і подавайте пиріг з кулькою морозива. Це неймовірна смакота. В принципі, рецепт не складний, це справжній аромат осені, тож зберігайте собі цей рецепт, пишіть обов'язково ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал і до зустрічі у наступних відео. Давайте відріжемо шматочок. І дивіться, яка краса всередині.